Вже поховались від морозу під кучугурами в садку, немов ведмеді у барлозі, кущі калини і бузку. А як же зимують кущі, чагарники та трави? Кущі і чагарники так само, як і дерева, засинають на зиму. Увісні витрачається менше поживних речовин і тепла. Це допомагає чагарникам, кущам вижити в холодні суворі зими. Так само, як і у дерев, у кущів різко гальмується обмін речовин і взимку припиняється зростання. Так само, як у дерев, у кущів і чагарників волога взимку не курсує по стовбуру. А опале листя, яке не прибрали восени, допомагає не замерзнути корінню куща або чагарника. А коли сніг навесні сходить, рослини немов оживають, вони прокидаються і починають знову рости з кореня. З однорічними рослинами це набагато простіше, тому що восени вони кидають своє насіння на землю. Вітер потроху засипає їх землею, а взимку вони спокійно лежать під снігом і чекають свого часу. Це насіння чекає весну, щоб весною прорости.
Діти, як зимують чагарники та кущі? Коли вони прокидаються?